Порахуємо, скільки ви заробите, якщо заінвестуєте тисячу доларів під десять відсотків річних і накопичені проценти будете реінвестувати. За перший рік це буде в кінці першого року тисяча сто доларів, в кінці другого року тисяча двісті десять, третього року тисяча триста тридцять один, в кінці десятого року це буде дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири долари, в кінці двадцятого шість тисяч сімсот двадцять сім і в кінці тридцятого року ви отримаєте сімнадцять тисяч чотириста сорок дев'ять доларів. За тридцять років ваші тисячу доларів перетворюються майже на сімнадцять з половиною тисяч доларів без додаткових вкладень. Це і є сила складного відсотка. Так, це сума, в якій не враховується інфляція, а інфляція за останні тридцять років США приблизно сто десять відсотків. Сума сімнадцять тисяч п'ятсот доларів через тридцять років, якщо інфляція залишиться такою ж, як і була останні тридцять років, буде еквівалентна приблизно вісім тисяч триста в сьогоднішніх доларах. Тобто з тисячі стане вісім тисяч триста, враховуючи інфляцію.